Господи, показуй нам важливі зв'язки і поняття у Писанні, яких ми не знаємо. Давай нам об'явлення, Господи, привчай нас до Твого Слова, нехай воно стане нашим мисленням, щоб ми думали Твоїми думками в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Второзаконня, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцяте заняття, четвертий курс біблійної теології. Продовжуємо рухатись допереду. п'ятнадцять один. У кінці семи літ зробиш відпущення. Урок буде трошки скорочений, я трошки візьму з наступного уроку, хвилин п'ять-десять, по Божій благодаті. В кінці семи літ зробиш відпущення. Сім – це число повноти, ви знаєте, у Біблії, тому так часто воно зустрічається. Сім і сорок – числа, які означають повноту. А оце те відпущення, оце відпущення, кожен позикодавець, що позичає своєму ближньому, не буде натискати на свого ближнього та на брата свого, бо оголошено відпущення ради Господа. На чужинця будеш натискати, а що буде твоє в брата твого, те відпустить йому рука твоя, та тільки не буде серед тебе вбогого. Бо конче поблагословить тебе Господь у краї, якого Господь Бог твій дає тобі на спадок, щоб ти посів його, якщо тільки конче будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати, виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе, як говорив був тобі, і ти зробиш, що багато людей даватимуть тобі позичку, а ти не даватимеш позички, і будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати ніхто. Секунду. Будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати. Коли буде серед тебе вбогий один із братів твоїх, у, у, в одній із брам твоїх, в краї твоїм, в одному з міст, так? Що Господь Бог твій дає тобі, то не зробиш запеклим свого серця і не замкнеш свої руки від убогого брата свого, бо конче відкриєш свою руку йому, і конче позичиш йому за його потребою, що буде бракувати йому. Стережися, щоб у серці твоїм не зродилася зла думка, щоб ти не сказав: наблизився сьомий рік, рік відпущення, і буде зле твоє око на вбогого брата твого, і не даси ти йому.
Яка логіка тут у цій злій думці? Рік відпущення, він по календарю приходить, сьомий рік. Так? І от посередині шостого року приходить чоловік і просить позичити, а ти знаєш, що через півроку йому треба буде пробачити ту позику. А, і ти не даєш. Чого? Ну тому що це вже шостий рік, слухай, дорогенький, то ти дуже хитрий, так? Дуже хитрий, ти в мене візьмеш і через півроку не віддаш, бо рік відпущення. Бог каже, то то зле око, зла думка, зле око твоє на вбогого брата твого, і ти не даси йому. Він тоді буде кликати на тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Конче даси йому. Конче це означає кров з носа, обов'язково. Даси йому, і нехай не жаліє твоє серце, коли ти даватимеш йому, бо за ту річ поблагословить тебе Господь Бог твій у кожнім чині твоїм і в усьому, до чого торкнеться рука твоя. Бо, тому що не переведеться вбогий спосеред краю. Це дуже важливо. Завжди буде вбогий серед народу. Бог в іншому місці сказав, що щоб ви навчилися відкривати свою руку і своє серце і помагати ближнім, яким менш пощастило, ніж вам, з любих причин, бо він вбогий. Тому я наказую тобі. Наказую, це означає, сперечатись тут ніхто не буде, ніякі аргументи слухати не буде, домовитись тут не можна. Я наказую тобі, це імператив, називається частина мови, імператив, наказовий спосіб, наказую, говорячи, конче відкривай руку свою для брата свого і вбогого свого, і для незаможного свого в краї своєму. Обов'язково. О, нічого собі, як важко. Нічого не важко, все легко. Довіряти Богові. Бо Бог пообіцяв, що якщо ти таке зробиш, то за ту річ поблагословить тебе Господь Бог твій у кожному вчинку твоєму, в усьому, до чого доторкнеться рука твоя. Коли просять в тебе, дай, Христос сказав. Хочуть позичити, не стримуй. Тут ми бачимо важливу річ, різниця між своїми і чужими, між братами і чужинцями. Є різниця. Так, як це стосується нас сьогодні? Брати і сестри – це в церкві, народжені згори. А чужинці – це зовнішні, як це навчається в посланнях в Новому Заповіті, люди зовнішні, зовні церкви. От, е, І саме важливе в цьому місці, що можна, про що варто поговорити, так, зараз це благословіння. Так, благословіння. Бог конче благословить тебе у краї, якого дає тобі на спадок, щоб ти посів його. Якщо будеш слухатись. В п'ятому вірші. Якщо ти конче будеш слухатись. Тому послух до Бога – це не опція, це не вибір. Це не може послухайся, може не послухайся, але конче треба слухатись Бога. А, і виглядає, начебто, так можна глянути, хтось може так і глянув зараз. Де ж тут, що це за свобода така, якщо конче, так? Це якийсь закон, так? Це якось е, обов'язково я мушу робити. Ну, але треба дивитися на все, так? Якщо ти конче будеш слухатись, то Бог конче тебе благословить. Ось як воно працює. Якщо ти будеш слухатися Бога, та як він сказав, наказово, то Бог наказово мусів буде тебе благословити. Зобов'язаний, він написав, конче тебе благословить. Якщо ти конче будеш слухатись. А якщо ти не конче будеш слухатись, а в чомусь слухаєшся, в чомусь так. Боже, ну ти ж розумієш, я слаба людина, так, ну ми ж в благодаті, ти ж Бог милосердний. Ну, я е, тут буду слухатись, а тут я, може, буду ще рости. Так? Не будемо казати не слухатись, я буду зростати тут, так? Так кажемо. І що? Ну тоді е, перша частина, конче поблагословить тебе Господь у краї, якого Бог дає тобі у спадок, теж буде так, як ти захотів. Як ти сказав, твоїми устами. Десь Бог благословить, а десь пропустить. Зростає в тій ділянці. Зростати хочеш, зростай. Будеш зростати в благословіннях. Ти, хто конче слухається, Бог конче поблагословить. І буде він е, е, позичати сам, і не буде брати чужих позик, і е, буде панувати над усім, а над ним панувати не буде ніхто. А ти будеш так, трошки будеш, а трошки не будеш. А трошки будеш зростати в лапках. Чому така жорстка стоїть тут, зв'язок такий жорсткий? А, тому що це взаємини любові, не сентиментальної любові. Любов не сентиментальна, вона справжня, не імітація. Якщо ти цілим серцем, то і Бог цілим серцем. Якщо ти Бога шануєш наповну, то і Бог тебе шанує наповну. Все, що сказав, воно все твоє.
Но якщо ти не шануєш Бога наповну, а шануєш тільки наполовину, то справедливо абсолютно і тебе наполовину шанувати. І милість тут не має ніякого відношення а, до нашого непослуху. Непослух робиться добровільно, так? Ти добровільно хочеш обійти десь те, що Бог сказав робить, а ти не хочеш робити. От не хочеш і все. І кажеш, я тут буду зростати. Зростай, добре, так? Але не кажи, що Бог милостивий, а він мені дасть все наповно, хоча я не цілим серцем до нього. Ні, не дасть. Звісно, що не дасть. Милість сюди не стосується. Милість для тих, хто впав. Милість для тих, хто помилився. Ти ж не помиляєшся, ти цілеспрямовано вибираєш ходити з Богом половинчасто. Частиною свого життя, частиною свого серця, не цілим своїм серцем. Відповідно, і благословіння будуть половинчасті, часткові, трошечки. І е, до чого це приводить? Це приводить до е, літеплості. Коли благословіння не повні, а коли я маю їсти, але впритик, коли Бог мене утримує, але рясноти я не пересвідчую. Нема в мене свідчень того, що а, Бог любить мене наповну. Ну, я шкірою відчуваю, що це я сам так зробив, я сам так вибрав, але з другої сторони, життя з Богом перестає бути захоплюючим, перестає бути переможним, перестає бути успішним, а стає таким, ну, не зовсім виживання, так, але досить посереднім. Забагато моєї волі в моєму житті, замало Божої волі для того, щоб я міг ходити і хвалитися Господом і казати, мій Бог такий, і таке зробив, і кожен день зробив це, і те, і нема дня, де би е, день пройшов пересічно, кожен день надзвичайний. Ні, нема такого. Тому що половину часу я живу по-своєму, так як я собі вибрав. І я дізнаюся, що те, як я собі вибрав, воно таке досить пересічне, нічого особливого в ньому немає. Я помалу скочуюся до життя е, в релігії. У мене вроді є взаємини з Богом, але надзвичайного життя Божого немає в мене. А, і що я, і що сусід за стінкою неспасений, ми живемо однаково, може він навіть трохи успішніший, я навіть починаю заздрити неспасенним. А чого в нього в машини колеса більше за мої?
Я би, може, хотів таку, але якось я не бачу способу, як це отримати. І він, а, чого його люблять і шанують більше, як мене. Я би, може, хотів теж так. От. І ми починаємо брати приклад з неспасених. І ну, це церква секуляризується. Є таке слово. Секуляр – це з латині, з англійської теж це е, е, світськість. Світськість. І ми мало-помалу людина починає наслідувати світ, так, і якщо вона ще є і в служінні, так, задіяна, то вона починає в служіння вводити світські речі. І це дуже-дуже поширено, і дуже-дуже багато секуляризації в церкві, і дуже багато, коли церква наслідує неспасенне суспільство. Навіть в служіннях. І тому служіння з духовних перетворюється на гуманітарні. Так, ми будемо роздавати їжу і одяг, піклуватися, ми ж любити ближнього, так, одягати їх, годувати їх. А, ну, Червоний Хрест теж це робить. Яка різниця між вами, між церквою і Червоним Хрестом? Ну, ми тут в одній діяльності, так? А хіба Христос нас до того покликав? А хіба Христос покликав нас школи закладати? Він покликав нас церкву будувати, а не школи загальноосвітні закладати. Але школи потрібні для церкви і для дітей, так, так, зрозуміло все, так? А де та унікальна духовна складова, якої немає ніде, тільки в церкві? Ну, вона теж у нас присутня, десь посеред тих триста двадцять п'яти пунктів, триста двадцять шостим є в нас, ну, ми ще їм розказуємо про створення світу діточкам, так, і благовість. А мало бути як? А мало бути так, що церква іде і несе Євангеліє по землі, а не годує бідних бомжів. О. Мало бути так, що, та як отут написано, раз на сім років зробиш їм відпущення, так, пробачиш їм. Але все життя ти займаєшся благовістям, все життя ти займаєшся Божою роботою, тим, що Бог робить, а не гуманітарною допомогою. Це стається через половинчастість послуху, бо коли є повнота послуху, є посвята, коли моє життя – це Христос, і все, що менше, мене не обходить, не цікавить, я цим не займаюся. Я не трачу свої кілька днів, які в мене є на землі, на речі, які нічого не вартують в Божому царстві. І толку нагодувати і одягнути людей, які йдуть до пекла. Небагато, небагато того толку. О, це може бути якимось проміжним варіантом, коли ми вчимося служінню чи ще щось таке зростаємо, але це не може бути тільки це і все.
Церква має рости, закладати церкви, ширити Євангеліє на інші території, міста, регіони, вулиці, райони, села, країни. Має бути місіонерів, має виховувати, вирощувати, які поїдуть і понесуть Боже Слово далі, і помножать, здублюють те саме, що вони бачили в новому місці, серед нового покоління, серед нових людей. От, а не трошки в світі, трошки від Бога. А оце літеплість дуже характерна для нашого періоду, в який ми живемо. Лаодикійська церква із Об'явлення, третій розділ. Ні гаряча, ні холодна. Вроді є, начебто є, начебто читають Біблію, начебто є богослужіння, але немає а, життя, немає повноти, а, немає захоплення Богом. Це стається, коли ми не слухаємося Бога на сто відсотків. Якщо п'ятий вірш, конче будеш слухатись голосу Господа Бога свого, не є для нас імперативом, не є в нас написаний на чолі, не є нашим прапором. Коли ми сприймаємо благодать як дозвіл на гріх, а милість як дозвіл на непослух. А коли ми думаємо, що та Бог не проти, щоб ми е, ну, трошки, е, ну, були трошки в світі, трошки з Богом. А Бог про це взагалі нічого не говорить. Він такої опції нам не дає. Він каже, навпаки, не можеш служити Богові і демонам. Не можеш ходити за світом і за духом. Не можеш так. Чому? Тому що буде розвиток подій, і не можна двом панам служити. Ти вибереш врешті-решт одного, а іншого зненавидиш. А тому люди починають ходити з Богом і перестають. Починають і вертаються в світ. Починають і покидають. Тому що шила в мішку не втаїш, і якщо ти Бога не шануєш, і він для тебе Богом насправді не є, той, хто початок і кінець всього, що є в твоєму житті, то це рано чи пізно стане очевидним для всіх. Для тебе самого в першу чергу. Ти махнеш рукою і скажеш, мені тут більше не цікаво, ловити тут більше нічого, піду я розважатися в якийсь інший спосіб, в якусь іншу громаду, якусь суспільство, там, не знаю, зміню професію і поїду в іншу країну.
От, це все через половинчастий послух. Це е, дуже небезпечна стратегія зведення, яку сатана використовує, вмовляючи нас, е, як він робив з Євою. Казав, та вмерти не вмрете, так, та Бог, не перебільшуйте, Бог вас що, повбиває, прийде і палицею дасть по чолі, ти вмреш. Як ти собі уявляєш? Вмерти не вмрете. Ні, та ви будете жити. Правда, тілесним життям. Так він цього не сказав. І люди, ну, вмерли в саду чи не вмерли? Ну, вроді всі живі ходять по вулиці. Це не життя, вони не живі, вони мертві. Але ходять. От так, ходячі мерці. І віруючий може бути ходячим мерцем, як зомбі, як мумія. Ходити по цьому житті, робити одні й ті самі речі і дивуватися чомусь таке прісне життя якось. А, та знов ту саму Біблію читаємо. Це жахливо насправді. Христос сам каже, якби ти був або гарячий, або хоча б холодний. Краще бути холодним, ніж теплим. Ліпше, звичайно, бути гарячим за Богом, оживленим кожен день, напоєним Його милосердям кожен день, ходити в обновленні духа життя кожен день. Але якщо так не можеш, то будь краще вже холодним. Може, колись Бог тебе розігріє. Може, одного дня ти скажеш, досить мені цього життя в світі, я хочу ходити з Богом, як ходив Давид, як ходив Мойсей, як ходив Павло і Петро. Я хочу бути таким, як вони. Я хочу такого життя, Боже. Може, тобі колись остогидне, але коли ти теплий, а ти не розумієш, що не так, ти в зведенні. І пам'ятайте собі, що зведення – це така штука, яку ви не розумієте. Ви не побачите, що ви в зведенні, хіба би прикладали до себе Боже Слово всерйоз. Тільки воно здатне показати, наскільки в тебе все не так у житті, якщо ти його прикладеш, а воно не, не пасує. От не таке, як в тебе. Тоді ти мусів будеш побачити. Так? Треба, щоб Бог відкрив очі, як це а, написано в Єремії, так? Єремії, тридцять перший розділ.
вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Добре я чую Єфрема, як він головою похитує, плачучи, покарав ти мене і покараний я, мов теляти ненавчене, наверни ти мене і вернуся. Бо ти, Господь, Бог мій. Оце навернення людини холодної. Бо як я навернувся, то каявся. Коли пізнав, що я в зведенні, то вдарив по стегнах своїх, засоромився і збентежений був, бо я ганьбу ношу молодощів своїх. Так, глупота прив'язана до серця юнака, але різка картання відв'яже її. Так в приповістях стоїть. От, через молодість люд, е, людину сатана зводить, через гордість, молодість. От, і е, поки Бог не наверне, людина не зможе навернутися. А як навернеться, то тоді буде каятись, змінювати свою думку. Людина в зведенні не може каятись, вона думає, що вона права. Людина, яка в зведенні, твердо переконана, що з нею все гаразд, а з оточуючими все погано. Поки Бог не відкриє очі, не розверне її під правильним кутом її погляд, і тоді вона пізнає, засоромиться, буде збентежена і покається, і змінить свою думку на Божу. Ось, отож, благословіння від Бога через імператив послух, через стовідсотковий послух. Настільки, наскільки я розумію і можу, щоб не було в мене таке, так, я з Богом домовлюся, як не послухатись. А, так, обов'язково домовишся. Обов'язково домовишся, буде дуже довга дорога по пустелі, через пень колоду з битими ногами. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе, шостий вірш, як говорив тобі. І багато даватимуть позичку, а ти не даватимеш, і будеш ти панувати над багатьма народами, над тобою не будуть панувати. Благословіння Боже – це те, за рахунок чого ми живемо. Благословіння Боже, Божа прихильність. Ми про це говорили, про покриття а, Тільки ми живемо тільки тоді, коли Бог нас благословляє. Ми живемо Божим життям в повноті завдяки Йому, коли Він нас благословляє. Нам потрібно, щоб Він поблагословив справи наших рук, наші фінанси, наше здоров'я, щоб Він спускав нам хліб дощем із неба, щоб Він робив, щоб земля нам родила на повноту до поліка, так як, так як тільки Бог може зробити, щоб то росло Божим зростом, і тоді в нас буде всього вдосталь. Ми живемо на Божих обітницях, а не на природній загальній благодаті. Ми живемо по більшій благодаті. Бо Бог противиться гордим, які йому опираються, які не хочуть з Богом цілим серцем. І він їм буде опиратися, і вони будуть бити ногою колючку, як Саул переслідував Ісуса. І їм буде боляче, вони будуть страждати багато-багато днів. Але смиренним тим, хто готовий слухатися Бога в любій позиції, в любому стані, на першому місці, передусім, зробити те, як Він сказав, мати це за пріоритет свого життя, тих Бог буде благословляти і давати їм більшу благодать, більшу, ніж вони очікували, більшу, ніж будь-хто міг подумати, більшу, ніж ми читали раніше чи чули раніше, бо Бог запланував для нас ті речі, що око не бачило і вухо не чуло, на серце людині не спадало. А якщо, якщо Він буде Бог в моєму житті з великої букви, а, а, то тоді ми будемо благословені тим Богом наповну. І е, ми будемо головувати у житті, царювати у житті через благодать. Це написано в Римлянах п'ять, Римлян п'ять, п'ятнадцять. Так, чи п'ятнадцять п'ять, зараз я перевірю. Римлян п'ять, п'ятнадцять. Але не такий дар благодаті, як переступ. сімнадцятий вірш. Ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа, тільки через Нього. Не через наш розум, не через наші вміння, не через успіх чи вдачу, не через щасливі випадки, але тільки через Ісуса Христа ми головуємо у всьому, ми пануємо у всьому. Ряснота, благо, ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності. Це завершена робота, дар праведності. Я виправданий Христом, і ряснота благодаті. Це більша благодать, яку Бог дає тим, хто ходить з ним цілим серцем. Боже, дякуємо Тобі за це заняття. Просимо Тебе, щоб Ти благословив наступне заняття в ім'я Ісуса Христа. Амінь.